Доброго ранку усіх я вітаю, доброго ранку діткам бажаю. Сьогодні на занятті наша розмова піде про квітуче фруктове дерево, яке росте в садочку. Навесні ми всі садимо фруктові дерева, тож сьогодні ми будемо робити аплікацію квітучого весняного дерева. А назвіть мені, будь ласка, які ви знаєте фруктові дерева? Для виконання завдання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, ножиці, кольоровий папір
та клей. Спочатку ми малюємо стовбур дерева. Потім з зеленого та білого паперу ми виріжемо квадратики. Це будуть наші листочки та квіточки.
Потім ми беремо наші дрібні шматочки і кожен шматочок зім'яли в ось таку грудочку, начебто квіточки та листочки. Далі я беру, змащую клеєм кожну гілочку та приклею наші листочки та квіточки. Погляньте, малята, яке гарне квітуче дерево у мене вийшло. А зараз я буду з нетерпінням чекати на фото або відео ваших робіт. До зустрічі, мої любі малятка!